Я думав, це прикол, що за секунду може все життя так пролітати. От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі, тобто мене дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по перше, в цей момент, знаєш, віриш ти чи не віриш. В момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію в житті. А я на той момент, кстати, ближче, напевно, до атеїста був, поняв? ніж до віруючого, не дивлячись там на моєстенське минуле. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе, ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не врятує. Ти, ти як уже уходиш з цього життя, отут, звісно, стає дуже страшно. Ти намагаєшся знайти якусь надію за що взятися, і це Бог. Тобто, по-перше, там нема невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, з... я пам'ятаю, як я отримав п'ять кульових, і я розумів, що я вже помираю, В принципі, це мій кінець. Реально, ти думаєш за всі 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 моменти в житті, які у тебе були. Де ти там звернув не туди, когось обідів, чи щось зробив не так, чи там ну, ти щось хотів довго робити, і ти не робив. Поняв не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як сигнала в цей момент стоять за себе, це просто жесть. І ти розумієш, що найважливіше в цьому житті, щоб коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може статися. Завтра на голову може впасти, що угодно може случитися, щоб тебе не дуже сильно душа гожила, і ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачить, як нас підвели до того, що успіх це типу, тачки, там машини, якийсь там статус, репутація, я не знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному. Сім'я, любов, стосунки, взаємостосунки між людьми загалом. І якась твоя місія, скільки ти дало талантів, чи ти їх реалізував. От я думаю, якщо ти в цих аспектах прям молодець касачик, ти можеш походити з цього життя а, дуже задоволеним. Ну, я зрозумів, що серцем закінчиться, реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей в світі, ми колись всі разом все, з цього життя підемо. <кхе> І всі будемо відчувати одне плюс-мінусе те саме. Я не знаю, з однієї сторони, мені не повезло, що я такий пережим, а знакше я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. Оце от, от найважливіше. От